Творчі люди особливо гостро відчувають суспільні катаклізми. Подіями у зоні проведення АТО дуже переймається й поетична еліта Конотопу. Днями місцеві майстри римованого рядка випустили у світ збірку зі зворушливою назвою «Колискова для Янгола». Ініціатори проекту мріють, аби ось такі книжечки отримали усі конотопці, які сьогодні відстоюють східні кордони України.
Насамперед була мета передати ці книжечки для бійців АТО. Ми навіть не думали, що викличе, ну, таку популярність ця збірка і всі захочуть її собі мати. Зараз тираж складає п'ятдесят п'ять примірників, але він був такий гнучкий, ми будемо ще друкувати. Я думаю, знайдуться ще спонсори, підприємці, просто небайдужі конотопчани.
Українські захисники вважають дитячі малюнки своїми оберегами і часто носять їх у нагрудних кишенях. Ця традиція надихнула упорядників поетичної збірки прикрасити віршовані рядки графікою конотопських школярів. Є на сторінках книги і листи послання від підростаючого покоління. У кожному з них неодмінно звучить слово «мир».
Хочу побажати їм тільки стійкості і гордості, і щоб війна, яка зараз великою хмарою настала над нашою землею, розвіялася. І я бажаю вам всім мирного неба над головою.
Вихід книги став можливим виключно завдяки допомозі небайдужих містян. Організатори поетичного проекту, кажуть, залучили усі можливі джерела фінансування. Один з упорядників «Колискової для Янгола» не приховує, хотів би, щоб збірка була кольоровою, але вартість такої поліграфії для конотопських поетів непідйомна.
Ми збирали кошти і на ярмарку благочинному, і під час пасхальних свят, і у благодійників. Треба, щоб вони були б кольорові, ну, це коштує набагато більше.
Книга вже отримала широкий резонанс серед містян, тож творці збірки шукають можливості, аби надрукувати новий тираж. Побачити сигнальні примірники можна у всіх бібліотеках Конотопу. Придбати видання за собівартістю найближчим часом зможуть усі бажаючі, каже Олена Багрянцева.
Ми передали всім бібліотекам міським, тобто конотопчани бажаючі можуть її почитати в бібліотеці, а той, хто хоче замовити собі, ну, ми будемо просто по собівартості продавати цю книжечку, тому що зараз всі знають, що подорожчав папір, друк, тридцять п'ять гривень, ось така малесенька книжечка коштує.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».